Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні я з вами поділюся рецептом дуже незвичного, ну, для декого може і звичного, але мега смачного борщу. Там буде один секретний інгредієнт, який ви побачите в процесі відео. І це буде борщ зі Слобожанщини родом, бо це буде борщ зі сливами. Так, зі сливами. Дуже смачний, дуже ароматний. Він обходиться без оцту, бо він закисляється, власне, сливами і тим секретним інгредієнтом. Ну, звичайно, це буде на м'яско, це буде капуста, все, ну, звичайний борщ, тільки то, що в літньому виконанні з сливами і ще чимось. Обіцяю, що ви, коли приготуєте хоча б раз цей борщ, ви будете його готувати постійно і чекати літа, щоб його приготувати. Так що сідайте позручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, і ви будете завжди в курсі всього, що я тут класного готую. Що сідаємо і починаємо готувати. І почнемо ми з бульйону. У мене тут є от така от кісточка, хребетна, чи це ребра, напевно. А грам десь 300 приблизно і грам 900 м'яса. Ну, це на каструлю, як я вже казав, 5-літрову, так що це достатньо, можете варити менше. І зараз це вже можна закидати, а м'ясо в мене такі от різного роду обрізки гарні знайшов по акції, так що я їх зараз понарізаю і будемо варити бульйон. Закидаємо в кастрюлю ще одну цибулинку, одну морквинку. М'яско я вже порізав. Ну, тут ріжете, як вам подобається, якими кусками більші, менші. Ну, я такими середніми нарізав. Закидаємо все в кастрюлю, варимо, поки там не підніметься пінка, знімаємо пінку і потім далі покажу. Шумовиння зібрали. Тепер додаємо трошки духмяного перцю, лавровий листок. А лавровий листок, якщо ви не маєте такої оцяці, можна просто запальничкою, але треба його чуть-чуть обпекти. Ну, буквально отак.
Запах набагато кращий і насиченіший смак. Ну, це теж підходить не для всіх супів, а тільки для таких от, типу, як борщ, розсольник, капусняк. Ну і все, і забуваємо про бульйон на 1,5 години. Так як решта все, там картопля, капуста, буряк, все свіже буде варитися дуже скоро. Нам треба максимально зробити насичений м'ясний бульйон. У нас чуть-чуть менше середнього. У нас ще там залишилося півгодини до готовності бульйону. І зараз нам треба, таких я буду бурячки 4 невеличких брати. Одного ми наріжемо кубиком і вкинемо в бульйон, а 3 ми натремо. Зараз ми в першу чергу нарізаємо цибулю і будемо її обсмажувати, потім натираємо моркву, трошки будемо обсмажувати, і буряк. Це бурячок так майже дрібненько нарізали, і його вже можна кидати в борщик наш. Нарізаємо нашу цибулю. Ну, дрібненько. Ну, якщо любите, можна і не дрібненько, тут вже від вашого смаку. І так грам з 25 і обсмажуємо до такого легкого золотистого кольору. За той час натремо моркву і буряк. Моркву натираємо, звичайно, на самій цій більшій терці. Буряк на цій ж самій терці, і зі слив нам треба буде витягнути кістку і порізати просто так, ну, на половинку і вздовж. А помідори нам треба буде відправити у чашу блендера і збити типу в томатний сок. Цибулька вже гарно почала золотитися, тепер можна додати нашу морковку, ну і будемо обсмажувати ще декілька хвилин. І потім додамо наш бурячок. За той час ідемо наріжемо картоплю. Картоплю можете нарізати, як вам подобається. Мені подобаються такі не надто вже там малесенькі кусочки, щоб саме картопля була гарно відчутна в борщі, оскільки тут буряк натирається. Смажилося там буквально 3-4 хвилинки. І додаємо вже наш бурячок. Зменшуємо газ на менше середнього, накриваємо кришкою і тушкуємо хвилин 15-20. За той час вже повністю приготується бульйон, і ми вже будемо закидати всі інгредієнти. А за той час ми ще підготуємо сливи і помідорки. Помідори збиваємо в блендері. Сливок просто розрізаємо по половині, витягуємо кісточки. І тут якась негарно попалася, то я її відкладу. Не замітив. І нарізаємо просто так, такими півкольцями. Наш бульйон готовий, бурячок вже теж готовий, протушкувався. Зараз нам треба витягнути нашу кістку, вона нам вже не потрібна. Свою роботу вона зробила. І будемо закидати картоплю. От, сливи нарізаємо так. Капусту там вже за бажанням.
Як хто любить дрібніше. І запам'ятайте, завжди там, де є помідори, треба додати цукор для збалансування смаку. На цю порцію це буде чуть, ну така столова ложка з горкою цукру. І зі спецій я використовую тільки хмелі сунелі, копчену паприку і сушену петрушку. Закидаємо нашу картопельку. І хай провариться хвилин 5-7, потім закинемо капусту і вже аж потім підуть сливи. І ще буде, звичайно, цей самий секретний інгредієнт, про якого ви навіть очікувати не можете. Ну, хто цікавиться кулінарією і знає рецепт слобожанського борщу, там, буковинських борщів, то може здогадатися. Добавляємо капусту і додаємо спеції. І буквально 3-4 хвилини максимум і будемо додавати сливи. Варилася капуста, додаємо сливи. Буквально 2 хвилинки ми влиємо томатний сік і додамо сіль і цукор. Заливаємо наш томатний сік. Обов'язково цукор і зразу сіль можна додати. Увага, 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 секретний інгредієнт – малина. От таких на цю порцію 2 жменьки малини. Для декого це буде дивно, ну хто цікавиться історіями борщу, то такі рецепти, звичайно, знає. Попробуйте, смак вас просто, ну, нереально здивує. Ви будете чекати літа і малини, щоб готувати такі борщі. Перемішуємо і варимо також буквально там 3-4 хвилини. Часник можете додати звичайний, я додаю заморожені чесникові стрілки. Я їх цього року наморозив досить багато, так що, щоб не пропадали, використовую. Проварилося буквально там 4 хвилинки і додаємо вже нарешті нашу засмажку з буряком. Зелень за бажанням, в мене трохи кропу, трохи петрушки. Сипемо і ще буквально хвилинка і даємо настоятися пару хвилин і будемо подавати, щоб не переварити колір, бо чим довше вже буряк буде кипіти, тим борщ буде ставати блідішим. Все, готово, пару хвилин настоїться і покажу вам вже з подачею, як воно виглядає. Ну, запах неймовірний, вже я вам то кажу. Такий от вийшов класнючий борщ. Бачите, який прозорий бульйончик, а який класний колір червоненький. І трохи сметани я посипав зеленню. Ну і перемішуємо м'яско. А ви як попробуєте, оцей смак поєднання всіх смаків, які тут є, це просто, ну, не порівняти з нічим. Я кажу, ви будете чекати літа, щоб такі борщі готувати, бо була малина і слива. Так що підписуйтеся на канал, чекаю вас знову в гості. Всім гарного дня, мирного неба, слава Україні!